В результате детонации взрывного устройства повреждены входные двери ресторана, фасад здания и часть основного зала. Выбиты стекла в окнах в квартирах, расположенных над рестораном, а также в соседнем кафе. Пострадавших в результате происшествия нет. Однако на момент взрыва в заведении находились сотрудники ресторана.
Ночью сидели, еще работали после работы, ну, как бы находились, заканчивали дела, и такой резкий гудок, и потом сильный взрыв. Слава богу, были в другой комнате. Двери, окна вылетели, слава богу, внутри как бы, ну, есть повреждения, конечно, ну, там стен всего, но, слава богу, такие ценные вещи не пострадали.
Ночью на месте происшествия работала следственно-оперативная группа и специалисты взрывотехники, которые устанавливают обстоятельства происшествия.
Было приведено в действие взрывное устройство самодельное, безоболочное, с электрическим способом приведения в действие. По предварительным выводам взрывотехникам установлено, что эквивалент устройства составил от четырёхсот пятидесяти до шестисот грамм в тротиловом эквиваленте.
Громкий взрыв глубокой ночью разбудил всех жителей квартала.
Я живу рядом, Жуковского сорок. Так у машин включились сигнализация, световая, звуковая.
Стены затряслись, и окна затряслись у нас такое. Прям аж реально стало страшно.
Семья рестораторов известна своей активной поддержкой Евромайдана и участием в волонтерском движении. Ранее ресторан у Ангеловых уже привлекал внимание террористов.
У нас уже подкладывали бомбу, ну, подкладывали, я нашла как бы ну, повезло первый раз.
В ночь на двадцать второе февраля саперам удалось обезвредить найденную взрывчатку, вспоминает Юлия Ангелова.
Ну, более двадцати не
Напомним, что месяц назад официальные лица правоохранительных органов заявляли о том, что причастные к серии взрывов, происходивших по ночам в разных районах, уже задержаны. Вскоре после взрыва на своей странице в социальной сети Facebook Ирина Ангелова обратилась к одесситам с просьбой помочь ей деньгами для восстановления поврежденной собственности. Все полученные средства Ирина Ангелова намерена вернуть со временем. Взрыв на Жуковского стал самой обсуждаемой темой в одесском сегменте социальных сетей. Горожане особо подчеркивают тот факт, что взрыв произошел, образно говоря, в трех шагах от здания эс бэ у, буквально за углом от здания ведомства, которое призвано хранить покой и безопасность одесситов. Официальных заявлений службы безопасности пока не последовало. По факту взрыва начато уголовное производство по статье «Террористический акт».
Наразі на Дніпропетровщині проживає щонайменше чотири тисячі мобілізованих військовослужбовців. Щодня вони зіштовхуються із недосконалістю системи і змушені проходити всі кола пекла бюрократичної машини. Аби полегшити життя українським захисникам, на базі Дніпропетровської облдержадміністрації був створений центр допомоги учасникам АТО та членам їх сімей. До слова, місто на Дніпрі стало першопрохідцем у цьому питанні.
За місяць роботи в центрі обробили та, головне, вирішили понад триста п'ятдесят звернень. На часі розширення його діяльності та створення аналогічних осередків в інших районах області.
Есть распоряжение губернатора о том, что необходимо, скажем так, расширять сферу деятельности данного центра на все регионы и села, да, поселковые советы, там какие-то поселки городского типа, на все Днепропетровскую область, для того, чтобы мы могли более оперативно обрабатывать существующую информацию.
Координатор Центру допомоги учасникам АТО та членам їх сімей Наталія Шуліка щоденно працює з мобілізованими військовими, родинами загиблих патріотів тощо. Соціальні виплати, воєнні пенсії, пільги, отримання посвідчень учасника бойових дій. Це основні питання, які потребують рішення. В центрі прагнуть відпрацювати конкретну методологію надання допомоги цій категорії. Тут вже готові поділитися досвідом із іншими.
Среди участников АТО растет такая волна информации, что есть место, где им помогают. Поэтому я считаю, что, конечно, это очень важно в каждом крупном городе, в каждом районе иметь подобный центр. Пусть он будет там состоять из одного человека, но это значительно и нашу задачу упростит. И когда люди поймут, что им не надо ехать на поклон к губернатору, чтобы им помогли, а что они могут обратиться в свою созданную у них структуру и там решат их вопросы, то, ну, как бы и ребятам будет проще, и нам будет проще как бы контролировать э, э, задачи, которые мы ставим перед э, центрами на местах.
Царичанка, Кривий Ріг, Павлоград та Кринички вже продемонстрували готовність до співпраці. Вище керівництво цих районів всіляко сприяє процесу, тож створення аналогічних центрів тут лише питання часу.
Представители власти, скажем так, как избирательные, так и назначенные, да, они очень активно готовы содействовать в вопросах помощи атошникам для того, чтобы атошники получили все возможные привилегии и льготы, даже те, которые государством не обозначены в виде законов, там, про ветеранов войны и все остальное. В ваших районах, во всех селах есть ребята, которые пришли с АТО, и у них коренным образом поменялась жизнь. Они готовы стать вот тем основным кулаком, да, вот тем фундаментом построения новой власти, которые будут активно помогать вам даже на общественных началах что-то менять в этой жизни в лучшую сторону. Потому что прежде всего они заботятся о том, чтобы мы, они, да, получили все, что им причитается, и все, что им обещано, и все, что они могут получить от государства, органов там, защиты и всего остального. Поэтому таких ребят нужно подключать, использовать, и вот они как раз, еще раз повторюсь, будут тем фундаментом для закладки нашей будущей, скажем так, прогрессивной страны.
Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Аграрії проти влади. другого липня сільськогосподарники зібрались під стінами Верховної Ради з вимогою залишити податковий спецрежим для аграрної галузі. Зокрема, йшлось про акумуляцію податку на додану вартість. Зараз аграрії не сплачують позитивне сальдо з П Д В у бюджет, а збирають ці кошти на спеціальних рахунках. Потім використовують гроші на розвиток виробництва. Цього тижня в парламенті вже вдруге намагаються внести скандальний законопроект на розгляд сесії.
В Європейському Союзі сільгоспвиробники беруть кредити під три відсотки, мають дотацію на гектар чотириста, шістсот, сімсот євро на гектар дотацію. Ми маємо в перерахунку непряму дотацію через систему акумуляції П Д В десь двадцять-двадцять п'ять євро. І от, і кредити під тридцять-тридцять п'ять відсотків, і ми хочемо, щоб ми конкурували на рівних. Тобто нас зразу власний уряд ставить нерівні умови з, наші, з нашими конкурентами. І таким чином навала продукція, яка забезпечена іншими умовами фінансовими і податковими, вона, вона ставить, тобто знищує власного товаровиробника.
Мітингувальники запевняють, без спецрежиму вони збанкрутіють, а разом із ними все вітчизняне село. За даними Українського клубу аграрного бізнесу, у дві тисячі чотирнадцятому році аграрії акумулювали трохи більше дев'ятнадцяти мільярдів гривень. В той же час приблизна вартість посівної кампанії на цей сезон складає вісімдесят сім мільярдів. Що стосується тваринницьких господарств, там справа ще гірше.
Це одна державна підтримка, яка залишилася для нас, працівників села, для тих людей, які вирощують хліб, вирощують м'ясо, молоко. Якщо ще це відмінять, то тоді дійсно село зубожіє і не буде що робити. Країна буде мати голод, всього-навсього. Це найбільше вплине на тваринництво, тому що зараз і так диспаритет великий цін. Собівартість на сьогоднішній день літри молока, виробництво літри молока становить п'ять п'ятдесят, п'ять гривень п'ятдесят копійок, а ми його реалізуємо по чотири гривні шістдесят. Ми вже маємо прямий збиток. Якщо ще відмінять спецрежим, то і цього ми мати не будемо. Ми станемо на єдиний податок, і тоді просто буде невигідно займатися тваринництвом.
Якраз тільки ця система дозволяє сьогодні зберегти наш потенціал, в тому числі експортний. Якщо ми його зараз введемо, відмінимо, переведемо на загальну систему оподаткування по П Д В, ми залишимо, ми сільське господарство знищимо точно так, як знищені всі вже, сьогодні вже всі галузі, які є у нас в країні, ми знищили все. Залишилось тільки сільське господарство. Давайте його донищимо от ці, цим складом.
Цей закон допомагає нам вижити, не розкошувати, а вижити. А ті, що вони говорять, що там хтось грабує П Д В, То грабують тільки чиновники, при допомозі чиновників. Селяни працюють.
Спеціальний податковий режим для сільського господарства діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Минулого літа уряд вже намагався його скасувати, і тоді аграрники відстояли своє. Тепер також відступати не збираються, погрожуючи масовими акціями протесту по всій країні. Але Кабмін відповідає, змінити систему оподаткування для сільського господарства таки доведеться, адже це одна з умов надання кредиту від ем ве еф. Вікторія Крят, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Пані Євгенія – багатодітна мати. На нинішньому державному підприємстві «Мирогощанський державний іподром» пропрацювала сімнадцять років. Каже, розпаювання земель чекають роками, та щораз тільки й чують – от-от.
Кругом нас розпайована земля, люди щось з того мають, люди живуть.
І держава має.
От. Люди щось мають, і держава має, а ми просто обкрадені. І ні, на це нема права, ніхто нікого не наказує.
І в нас був свій колгосп, у нас все було своє.
Дивіться, кажуть, що наш радгосп, якби то він, як то, банкрутувався, так?
Там засіяне, там не засіяне.
Ви мусите ще п'ять років чекати, поки розпаювання буде, щоб цей банкрут покрила ваша земля. Так шукайте винуватця банкруту, і нехай він відповідає, а не людські плечі.
Таких, як пані Євгенія, у селі Молодаво чимало. Люди кажуть, понад усе зараз хочуть отримати свої землі, аби потім самостійно вирішити, самим їх обробляти чи здавати в оренду.
Зберемо собі господаря, може того самого радгоспу чи кого.
Більшість людей здадуть в оренду. Ну, може, вийде який десяток людей, то може.
Ну, ну треба, щоб був документ, що вона є наша.
Ну. А то більш інвестор якийсь буде, буде обробляти, буде державі платити і людям буде.
Розпорядження про розпаювання земель іподрому іще у дві тисячі одинадцятому підписав тодішній голова Дубенської райдержадміністрації. Тоді свої землі отримали два десятка працівників. Та через рішення суду процес припинився, а люди знову почали воювати за свої землі. Нещодавно Кабмін прийняв постанову, за якою Мирогощанський іподром включений у перелік підприємств, які підлягають роздержавленню. Та, каже молодовський сільський голова, на цьому поки все й зупинилося.
Пенсіонери і працівники так само ці акти не получають. От, і в нас було звернення, тому що в нас виникла підозра про те, що підприємство це готують до банкрутства. От, не знаю, наскільки там ми вірно от, думаємо. Ми звернулися до правоохоронних органів про те, щоб вони здійснили перевірку. От, зверталися в обласну адміністрацію, де була створена робоча група, але позитивного результату ні там, ні там ми поки що не отримали.
Усі факти зі звернення, яке направили правоохоронцям, нинішній керівник підприємства відкидає та й від розпаювання відмежовується.
Сьогодні землями розпоряджається обласне держземагентство. Це в Рівному.
І сьогодні підприємство наше включено до переліку підприємств, які, які включені до списку приватизації. В міністерстві була вже не одна нарада. Підприємство на сьогоднішній день буде передаватися до фонду державного майна, буде створюватися публічне акціонерне товариство, будуть виготовлені акції. І разом з тим міністр обіцяв, що буде проведено розпаювання земель.
Та не всі, хто претендував на землю, вже зможуть її отримати.
Всього було тисяча сорок сім претендентів. За ці роки, ну, як не прикро, але в межах ста - ста п'ятдесяти чоловік вже відійшло. Це тоді в розумінні в Держкомземі це буде невитребуваний пай. Але хотілося, щоб ті, хто є живі, хоча б до кінця року отримали державні акти на землю.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Чернігів встановлює новий рекорд – сто двадцять сім кандидатів на один депутатський мандат. Такої кількості претендентів на крісло в парламенті в одному виборчому окрузі в Україні ще не реєстрували.
Всі розуміють, що вибори по двісті п'ятому округу – це репетиція до місцевих виборів. І не, не обов'язково чернігівських.
Експерти вже назвали таку кількість кандидатів аномальним явищем. Втім, пояснення для цієї аномалії все ж таки мають.
Причина перша – це те, що кандидати можуть мати своїх представників у складі виборчих комісій, тобто це спроби отримати контроль за виборчими дільницями. І причина друга, і на, на думку експертів нашої організації, це головна причина, це те, що штучне збільшення членів, штучне збільшення кандидатів в народні депутати призводить до створення додаткових перешкод для роботи виборчих комісій.
Довибори в Чернігові стали можливими після того, як народний депутат від двісті п'ятого округу Валерій Куліч склав повноваження, очоливши Чернігівську обласну державну адміністрацію. Вибори призначили на двадцять шосте липня дві тисячі п'ятнадцятого року. На підготовку Чернігову дали менше двох місяців. Старт кампанії одразу показав, що вибори в Чернігові будуть надзвичайно складними.
Ця кампанія є важлива не тільки для Чернігова, а важлива для України взагалом. Тому що увага до чернігівських виборів є і з боку всеукраїнських структур, і з боку Заходу. І скандали в Чернігові, спроби підкупу, використання чорних технологій можуть стати одним із тих індикаторів, по яких наші західні сусіди будуть оцінювати ефективність і української держави, і оцінювати те, наскільки Україна здала тест на демократію.
На думку експертів, вже є підстави говорити про те, що передвиборна кампанія може стати рекордною не тільки за кількістю кандидатів, а й за результатами маніпуляцій на виборах, використанням чорних технологій та підкупу виборців.
Ну, хіба це чесно, якщо я там дивлюся на Сітілайт? Я не чернігівчанин, але в мене зразу, ну ось я дивлюся на Сітілайт і зразу розумію, що, ну, скажімо так, за якого кандидата цей Сітілайт агітує.
Насправді, така, скажімо так, ситуація – це неповага, по-перше, до закону, це неповага до інших кандидатів, які висуваються в цьому окрузі, і це неповага до виборців.
Реєстрація кандидатів в Ц В К відбувалась по наростаючій. Якщо спочатку Центральна виборча комісія реєструвала по п'ять-сім бажаючих балотуватись, то на завершення реєстрації претендентів на депутатське крісло рахували вже десятками. Серед зареєстрованих кандидатів, за підрахунками експертів, п'ятдесят один – це мешканці Чернігова, п'ятдесят сім – жителі столиці та її передмість. Є кандидати з Львовської, Одеської, Вінницької, Івано-Франківської, Запорізької областей та міст Дніпропетровська, Маріуполя та Луганська.
З плюсів можу сказати те, що на двісті п'ятому округу зареєстрована велика кількість молодих політиків. Тобто люди дев'яносто другого — дев'яносто перших років в цьому році реєструються і йдуть в політику.
Експерти проаналізували, що середній вік кандидатів – тридцять сім з половиною років. Найстаршому кандидату виповнилось шістдесят вісім років, наймолодшому – двадцять два роки. За мандат вирішили поборотись як представники бізнесу, так і непрацюючі, і навіть пенсіонери.
Я думаю, що багато з них технічні. Технічні кандидати, і все це <laughs> така гра, що вже набридло.
Очень много. Можно бы меньше сделать. Выбор сильно большой, как палисадники цветов насадили.
Основна боротьба за депутатське крісло розгорнулась фактично між двома кандидатами – головою Державного управління справами Сергієм Березенком, який нещодавно ще й очолив Раду регіонального розвитку Чернігівщини, та екс-заступником екс-губернатора Дніпропетровщини Коломойського Геннадієм Корбаном. Команди обох кандидатів ведуть активну роботу з електоратом, проводять прес-конференції, зустрічі з виборцями, влаштовують різноманітні акції та концерти. Серед місцевих кандидатів є кілька відомих в місті діячів, які представляють ту чи іншу політичну силу. Так вирішили поборотись за депутатське крісло діючий голова обласної ради, начальник управління культури міста, керівники кількох партійних осередків Чернігова. Втім, за кого голосувати, самі чернігівці ще не визначились. Людей дещо лякає кількість кандидатів.
Поки ні, я не знаю, я хочу за своїх чернігівських.
Я вже жодному кандидату не вірю.
Не знаю, я еще подумаю. Не за кого пока что голосовать.
Народного депутата по двісті п'ятому одномандатному виборчому округу обиратимуть майже сто сорок сім тисяч чернігівців. Але чимало людей поки що не збираються навіть приходити на виборчу дільницю.
Міський голова Олексій Каспрук підписав меморандум про співпрацю з фундацією «Сід Форум Норвегія» та Міжнародним благодійним фондом «Сід Форум Україна» з питань розвитку малого інноваційного підприємництва та створення сучасної інноваційної інфраструктури, підвищення інвестиційної привабливості і реалізації інноваційного потенціалу місцевої економіки.
Такі центри створені вже і працюють в декількох містах.
Е, де- Деякі міста активно працюють так само, як і ми, над тим, щоб їх відкрити. Буквально нещодавно я був е, в Одесі, так там само облас, правда, обласна рада працює над цим питанням. І сьогодні ми підписуємо меморандум про співпрацю, який, я сподіваюся, через декілька місяців перетвориться в реальний робочий, е, робочий процес. Тобто ми зможемо відкрити цей е, центр.
Це мій, мій, мій перший раз, коли я у вашому файному місті Чернівці. Мені дуже це місце сподобалося. Також мені дуже сподобалася проактивність вашої міської влади. Це дуже важливо насамперед, коли ваша влада дуже проактивна. Тільки в Чернівцях у нас були, був такий прецедент, де не ми написали листа на міського голову з пропозицією відкрити такий центр, а де Марія подзвонила мені і сказала, я за міського голови, у нас дуже проактивний город, і ми дуже хочемо залучити міжнародні проекти, міжнародні інвестиції, грантові проекти до нашого міста.
А відтак вже незабаром в нашому місті створять Центр підтримки інновацій та підприємництва iHub бізнес-інкубатора для представників ай ті-сфери. Це буде своєрідний інкубатор, де навчатимуть відповідних спеціалістів. Центр розташовуватиметься на вулиці Університетській, навпроти кінотеатру «Чернівці». Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Замість традиційних спортивних снарядів на цій арені реманент вогнеборців. В Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків та юніорів. Незвичні змагання зібрали сотню учасників з різних куточків країни. Стометрівку з перешкодами юні спортсмени долають тут із рукавами у руках, дехто із блискавичною швидкістю.
Це був позитив. Для мене це був позитив. Я вчора не реалізувався, а сьогодні хотів доказати це. Ну, трошки постарався. Спочатку долаємо забор, потім біжимо по бумі як з великою швидкістю. А після того вже з'єднуємо рукава з розгалуженням і біжимо на фініш.
Одна із найвидовищніших частин змагання – підйом по штурмовій драбині на швидкість. У вікно другого поверху навчальної вежі Сергій Данильченко з Прикарпаття дістався усього за сім цілих сорок дев'ять сотих секунди.
Найтяжелее было то, чтобы не подвести команду. Это было самое сложное. Секрета нет, секрет в тренировках и практиках.
Услід за середньою групою штурмувати вежу береться старша. Тут завдання складніше, підкорюють уже третій поверх. Якихось одинадцять з малим секунд і чемпіонське золото опиняється у волинянина. Каже, запорука успіху – то роки постійних тренувань.
Пару раз впадеш, не буде страшно. Майстерність, техніка, треба все. Швидкість, знати психологію іншого.
Чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту унікальний ще й тим, розповідає головний суддя змагань, що є частиною підготовки особового складу рятувальників. Тож і не дивно, що геть усі змагання від пожежних естафет до бойового розгортання відтворюють бойові будні вогнеборців.
Это те дисциплины, которые действительно они применяются работниками пожарно-спасательной службы при выполнении служебных обязанностей. Они очень близки к пожарно-строевой подготовке, и поэтому он и так называется пожарно-прикладной спорт. Эти все упражнения связаны с профессиональной деятельностью.
Переможці чемпіонату, котрих визначать за підсумками двох днів, у майбутньому сформують збірну команду України, а відтак вирушать до Білорусі захищати честь країни на світовому чемпіонаті. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.
В воскресенье двадцать восьмого июня мелитопольцы отметили День молодежи. Основные мероприятия этого праздника проходили в городском парке. Здесь работали выставки и ярмарки. Ну а главной изюминкой дня стал фестиваль невест Черешнева Наречена. Он проводится в Мелитополе уже пятый год. В этом году в фестивале приняли участие около шестидесяти невест разных возрастов. Они прошли парадом по аллеям парка, а затем компетентное жюри выбирало среди участниц победителей в разных номинациях. Титул «Необыкновенная невеста» достался Кристине Новиковой. Свой наряд девушка сшила своими руками. Она мечтает, чтобы ее свадьба была идеальной.
Это, конечно, красивая арка в цветах и, конечно, много гостей, даже не знаю. <laughs> Но всего красивое самое.
Какая красивая.
Красивая?
Очень красивая. Дедушке восьмидесятый год.
А вы женились, ваша жена, наверное, тоже была красивая, да?
Конечно, конечно, красивая. В шестидесятом я женился. Но вы знаете, тогда нищета была, что мы пошли расписались и все. Кольцо я ей даже не подарил. Не было возможности.
Самые маленькие участники парада – трехмесячная Алиса и пятимесячный Макар. Жених был без настроения, а вот невеста блистала в фате и с букетом на руках у мамы.
Наше такое тяжелое, хмурое, скажем, темное время, в то время, да, как в нашей стране такая вот, скажем, беда к нам пришла, да. Хочется праздника, хочется света, хочется мира. И мы вот так, ну, очень благодарны организаторам, что устраивают какой-то праздник для нас, для наших детей.
В номинации «Жених и невеста» победили Евгений и Илона Ващук. У них совсем недавно была свадьба, и они настроены на длинную и счастливую совместную жизнь.
Свадьба – это хорошо, она должна быть хорошим стартом, но главное в семье – это взаимопонимание и любовь.
Горько.
Ну а победительницей фестиваля и обладательницей титула «Черешнева наречена две тысячи пятнадцать» стала Ксения Федорченко. В центре парка проходила выставка-ярмарка свадебных услуг. Все, кто готовится к свадьбе, могли ознакомиться с услугами свадебных агентств, ведущих, фотографов и видеографов. Как рассказали представители агентств, сейчас популярны выездные регистрации брака, фотосессии на природе и оформление торжества в эко-стиле.
Мы презентуем сегодня наш проект, который только вот сделан. Э, Это проект э, «Винная свадьба» э, в цвете ма- марсала. <laughs> Эм, Мы в этом году это очень популярный как бы цвет, и очень много невест, которые э, просят, да, вот, э, чтобы именно свадьба была в таком тоне.
Прямо в парке работали визажисты и парикмахеры. Они рассказывали невестам, какие образы в моде в этом году.
Это или же очень нежный макияж, э, почти как м, макияж без макияжа в стиле нюд, или же яркий и насыщенный сексуальный макияж, который передает всю женственность невесты.
Молодость, как известно, это не возраст, а состояние души. На соседней площадке в парке те, кому за тридцать, тоже отмечали День молодежи и День Конституции. Для них играл муниципальный духовой оркестр, который подарил всем праздничное настроение.
Облаштування дитячого майданчика у дворах п'ятдесят другого та п'ятдесят четвертого будинків вулиці Галицької розпочали з фарбування. Ще минулого року сірі та зелені качелі місцеві мешканці розфарбували у яскраві кольори. Далі власноруч огородили територію майданчика, змайстрували дерев'яний корабль, який нині дітлахам до вподоби найбільше.
Кораблик, ведмедик, не знаю навіть, все, все.
Ви багато часу тепер тут проводите? Більше, ніж
Так.
Ми почали з самого меншого такого, з качельки якісь там своїми, своїми силами, хто, хто міг, хто все тягнув, хто якісь дошки, якісь хто ланцюги скати, навіть починалося з цього. Фарбу так само, знаєте, фарбували такі банальними кольорами, як стандарт. А ми, щоб яскравіше, щоб дітям було цікавіше, щоб трошки радісно в цій ситуації було трошки радісніше, то ми так зробили яскравіше. Вже як просили, наприклад, за спортивний, бачите, тут поставили новий, бруси і турніки. Так само, то, що ми просили ЖЕКу, інженер Володимир Ярославович, він поставив, сам посприяв.
Тепер малечі є де гратися і розвивати спортивні здібності. Дітей тут кілька десятків. Коли усі виходять у двір, качель бракує. Тому мешканці звернулися до влади міста з проханням придбати нові каруселі.
До нас приїжджав вчора Сергій Віталійович, і ми його запитали, чи він нам може допомогти. Він сказав, що звичайно так.
Облаштування майданчика – хороший приклад для наслідування, кажуть мешканці. Для цього потрібно не так вже й багато грошей. Головне – добра воля і наполегливе бажання.